Вітаємо вас на каналі «Світ проти катаклізм». Вночі під Гомелем прорвало б греблю. По всій країні триває сильна повінь через вихід з берегів різних річок. На Жлобщині затоплено щонайменше дев'ять населених пунктів. Місцевих жителів евакуювали. Усього затоплено п'ятсот п'ятнадцять підвір'я, двадцять три жилих помешкання. Дві території адміністративних комплексів, центральна набережна та вісім участків доріг. одинадцять домів були відрізані паводком. Екстреним службам довелось відселити двадцять три чоловіка. Рівень води в річці Сож піднявся за сутки на п'ять сантиметрів. З лютого Білорусь бореться з паводками. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.